Хочу продемонструвати ось протоку, яка існувала, коли було Каховське водосховище. Ці протоки існували і до того, але коли вода піднімалася в Дніпрі, бо повені до спорудження Дніпрогесу і каскаду ГЕС на Дніпрі були сильніші і затоплювали якраз оцю заплаву Великого Лугу, що давало змогу потім розвиватися оцій всій флорі, фауні, яка плавневі оцій водно-болотна рослинність, оця тварини всі. Вони дуже процвітали за рахунок того, що були повені. Повені — це насправді не так погано, як всім здається зараз. Тому що люди раніше про них знали і були до них готові. І от ми писали етнографа про річкову культуру. Що українці — це, в принципі, здебільшого річкова культура, бо річок багато в Україні, і Дніпро велика річка дуже. Він формував таку певну своєрідну культуру, яка була дуже пов'язана з водою. І от ми зараз йдемо по дну висохлої протоки, але навесні вона мала заповнюватись. От подивимось, як воно буде навесні, бо зараз ще лютий, 7 лютого зараз, бачите, яка погода, сонечко, травичка зеленіє. Ну, на вітру прохолодно, а тут в лісі вже тепліше. І от ця протока наповнювалась, водою живила оці всі плавні, ліс навколо. І таких проток було тисячі, може навіть сотні тисяч в Великому Лузі. І вони не всі були тимчасовими, багато з цих проток були, постійно. Постійно через них протикала вода. Вони були як такими мережею річок, мережею рукавів Дніпра, точніше. Їх, звісно, називали місцеві як річки, була там річка Кушугум велика, від неї залишки залишились. Там де Балабинська затока, так звана, зараз це по-сучасному такої назви фактично немає, Балабинська затока, вона виникла пізніше. А до того там була річка Кушугум, озера різні були. І цей Кушугум протікав через ці озера, живив їх. А сам Кушугум це, по суті, була просто відгалуження рукав річки Дніпро. Один з рукавів. Так само, як Дамаха, теж ми про неї знімали там відео є на каналі. І от така, бачите, оця протока. Тут десь в цьому районі протікала річка Бандурка, чи Бандура, якось так вона називалась на мапах старовинних.
Можливо, це якесь відгалуження цієї річки. Далі там була річка Домаха. Ну, не річка, а протока Домаха. Місцеві називали, ну, давні часи люди називали їх річками окремими. Але суто, якщо географічно чи як то гідрологічно, то це були просто відгалуження від річки Дніпро, основного русла. Ну, це живили всі плавні Великого Лугу. Заливали навесні, і за рахунок того, як воно заливало навесні, розвивалась потужна рослинність. Завдяки цьому скотарство процвітало тут, оскільки трави було дуже багато, настільки багато, що виростали скот, цей крупний рогатий, майже за сезон до товарного стану, як то кажуть, на м'ясо бички вирощували, аж, кажуть, навіть з території Польщі гнали на випас сюди їх. З території заходу України точно. І навіть коли затоплював Великий Луг, мені розповідали очевидці, хто ще пам'ятає, або їхні діди, ну, хто був маленьким, вони ще все-таки дехто зберіг спогади, і кажуть, що в одного з чоловіків, він розповідав, дід був якимсь агротехніком чи щось таке, пов'язане якось було зі скотарством. І він каже, 3 мільйони голів паслося великого крупного рогатого худоби оцієї на території Великого Лугу. І коли почали затоплювати, вони оце підганяли товарні вагони спеціальні для скота, куди заганяли скот, рятували його, якби, щоб вивозили з території Великого Лугу для того, щоб зберегти поголів'я. Куди його перевозили, не знаю. От це така протока. От бачите, тут ще навіть залишилась вода. Тут, ну, видно, яка глибина їх, цих проток. Промила вода, такі мушля досі лежить. Вон крига, бачите, стоїть ще. Тут крига і тут крига. Ось такі ями. Тут, до речі, місцевість далі, по-моєму, є Левкові ями називається. Може, вона і звідси і починалась. Бо я якраз знаходжусь десь навпроти, якщо по правому берегу дивитися, навпроти села Розумовка, Нижня Хортиця, десь тут між ними, тільки з іншого боку. І отут така протока.
Ось така польова зйомка. Ну, ще одна гатка стоїть, щоб рибалки рибалить могли. Вони зробили таку собі, облаштували місце для лову риби. І от якраз навпроти ями, в яму закидали, ловили коропа тут. Сомиків, можливо, ляща. Риби багато тут було, та й зараз багато є там, де вода ще є, риби на перший погляд, здається, не менше стало. Тому таке. Тут, бачите, мілче. Вон там ще одна протока була, яка взагалі наповнилась. Ну, тільки найвище, коли найвища вода була. Тут вода була більш стабільна, більш постійна. От, зараз ще трошки по дну пройду. Вже повертає на весну, вже сонечко. Хоча ще лютий місяць ще. А вон мушлі на цьому, на дереві прям видно. Зараз на стовбурі дерева мушлі. Отак от воно виглядає. Ну, глибина тут непогана в цих ямах. Ота яма, що попередня, мабуть, метра 4. Тут десь, мабуть, від дна метра 3. От якщо в неї на дно тут стать, на найглибше місце. Метра 3. Мабуть, є. Зараз спробуємо тут десь вилізти. О, трошки пересвітило сонечко. Отака от. Такий вигляд. Мають протоки ті, що були тут колись з водою. Зараз води немає. Але по весні, можливо, воно заповниться ще водою. Бо бачите, Дніпро вже рівень свій піднімає. Якщо не заповниться, воно заросте лісом дуже швидко. Ну, тут така травичка вже зеленіє. Взагалі весна. Ну, в лісі тепліше набагато. Йду дорогою, вертаюся назад до Дніпра. Така дорога тут. Грунтова, на машині дуже важко по ній проїхати. Дніпро там видніється вже Дніпро вдалині.
Тут такий ліс. Це такий ліс тут буде на тих територіях, де Каховське водосховище було на дні його за кілька там десятиліть. Ну, навіть не кілька. Я от показував там в минулих відео на каналі. Це тут ліс трохи старіший. Там, де більше мікрорайон південний, там молодший, бо там було взагалі його не існувало. Тут, мабуть, якісь були дерева ще. А там все вирубали і засипали піском. І навіть там він виріс вже достатньо великий. А тут взагалі вже повноцінний ліс, осики, он, різні дуби трапляються. Глядіча інтродуценти це завезено до нас, там шовковиця, осокори. Тут ось протока ця, що по якій я йшов. Ще зніму, там десь вдалині були, здається, птахи якісь. Мабуть, чайки зараз. Спробую зняти.